Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо домашні смачні крильця типу KFC. Апетитна хрумка скоринка, ніжне соковите м'ясо всередині. Хіба можна відмовитись від такої смакоти? Хто зацікавився таким рецептом, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Для приготування такої страви взяли 1 кг курячих крилець. Їх розрізаємо по суглобу, ділимо на дві частини. Ми їх купили без третьої частини, вона нам, до речі, і не потрібна. Усі розрізані частини крилець перекладаємо у глибоку миску, де будемо їх маринувати. Додаємо 1 столову ложку солі, 1 чайну ложку сушеного часнику, пів чайної ложки сушеного імбиру, пів чайної ложки чорного перцю, пів чайної ложки гострого пекучого перцю, 1,5 чайної ложки солодкої паприки, 2 столові ложки соняшникової олії та 100 мл звичайної води. Все добре перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 2 години крильця маринуватися. А ще краще, якщо на годин 12. Тоді вони добре просочаться маринадом і будуть набагато смачніші. Для панірування відміряли 400 г борошна. І до нього додаємо ті самі спеції. Це сіль, сушений чесник, імбир, чорний перець, пекучий і копчена паприка. Ми їх брали в тій пропорції, що і в маринад. Відповідно, все перемішуємо і готова паніровка. Витягуємо крила з маринаду і кладемо в панірувальну суміш. Добре перемішуємо. Для зручності перекладаємо в сито, щоб лишнє борошно можна через нього просіяти. А потім повертаємо в маринад, що залишився. А з маринаду ще раз панірувальну суміш. І знову в ній обвалюємо. Намагаємось добре обвалювати кожне крильце. Завдяки подвійному паніруванню з'являється нерівність та горбистість, що перетвориться тоді на хрустку скоринку. В такій послідовності таку процедуру зробимо і з рештою крилець. І вже потім обсмажимо у великій кількості олії до готовності на середньому вогні. По часу займе 10-12 хвилин. Якщо крильця невеликі, то знадобиться і менше часу.
Після відведеного часу вибираємо їх з олії та перекладаємо на тарілку, застелену паперовим рушником. Я думаю, що вони нічим не відрізняються від тих, що продаються KFC. Крильця хрусткі зовні та соковиті всередині. А головне, що дуже смачні. Обов'язково приготуйте. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!